одинадцятого квітня весь світ віддає данину скорботної пам'яті жертвам нацизму, які загинули в фашистських концтаборах. Цю дату, згідно з рішенням Генеральної асамблеї О О Н, було встановлено в пам'ять про інтернаціональне повстання в'язнів найбільшого концентраційного табору Бухенвальд. Саме одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року останній в'язень вийшов з його воріт із сумно відомим написом «Кожному своє». Всього на території Німеччини та окупованих нею країн діяло більше чотирнадцяти тисяч концтаборів. За визнанням самих нацистів, в'язень, тривалість життя якого в таборі складала менше року, приносив майже півтори тисячі рейхсмарок чистого прибутку.
Всього, за оцінками істориків, в фашистських концтаборах загинуло мільйони людей. До найвідоміших концтаборів належать Аушвіц, Треблінка, Собібор, Майданек та Бухенвальд. Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів вшановує пам'ять всіх, хто постраждав від нацизму та війни. Він нам нагадує про жахливі наслідки диктатури, про необхідність боротьби за свободу, права та гідність кожної людини.
дванадцяте квітня – Міжнародний день космонавтики та Міжнародний день польоту людини в космос. В Україні цей день має назву День працівників ракетно-космічної галузі України. В цей день, дванадцятого квітня, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, громадянин Ес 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 Ер, старший лейтенант Юрій Гагарін на космічному кораблі «Восток» вперше у світі здійснив орбітальний політ навколо Землі, відкривши епоху пілотуємих космічних польотів. Він здійснив один виток довкола земної кулі, який тривав сто вісім хвилин. Очолив ракетну програму Ес Ер Ес Ер, український вчений у галузі ракетобудування та космонавтики, академік Академії наук Ес Ер Ес Ер Сергій Павлович Корольов.
Желаю вам доброго полета! Поехали!
Один із засновників практичної космонавтики, перший головний конструктор ракетно-космічних систем у Ес Ер Ес Ер, де перед цим був в'язнем концтаборів ГУЛАГ. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, здійснено перший політ людини в космос та вихід людини в космос. Українське походження мали такі творці теорії польотів у світовому просторі, як Константин Ціолковський, Микола Кибальчич, Юрій Кондратюк. Людей, які народилися в нашій країні чи мають українське коріння, на орбіті було аж двадцять. п'ятнадцять із них були радянськими космонавтами, четверо американськими астронавтами й один космонавт незалежної України.
Тож маємо знати, що Україна – космічна держава з багатою історією і потенціалом на майбутнє.
вісімнадцяте квітня – Міжнародний день пам'яток і визначних місць. В Україні цей день має назву День пам'яток історії та культури, відповідно до указу Президента України від двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Пам'ятки історії та культури України за своєю суттю є надзвичайно різноманітними, адже держава практично стала колискою Русі і стиком культур східних і західних слов'ян. Україна вмістила на своїй території масу історичних і архітектурних пам'яток.
Окупанти системно знищують культурну спадщину України. За час війни збитки, завдані об'єктам, сягнули двохсот сімдесяти двох мільйонів доларів. Але фахівці кажуть, підрахувати точно неможливо. Лише на Запоріжжі рашисти зруйнували понад сорок таких об'єктів. Музеї, церкви, архітектурні пам'ятки, кургани та урочища. Зруйновано і пограбовано замок Попова, вивезено скіфське золото з Мелітополя. Рашисти знищують усі культурні пласти, залишені нашими пращурами, перетворюючи все на попіл та руїни.
Внаслідок дій російської армії на території нашої держави зруйновані численні пам'ятки архітектури. Серед них церкви, мечеті, синагоги, театри, пам'ятники, бібліотеки, музеї. Понівечені цілі міста – Чернігів, Суми, Харків, Маріуполь. Оскаженілі своїми поразками росіяни нищать українську культуру, яка є в основі ідентичності українського народу.
Знищують саму душу України, її історію та культуру. Всього за сто днів війни було пошкоджено або знищено близько трьохсот сімдесяти об'єктів національного надбання.
А ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Ворогові не знищити нашу культуру. Усім миром українці стають на захист культурних цінностей. Поки військові захищають нашу землю, ми піклуємося про наші музеї, даруємо нашу музику світові на міжнародних благодійних концертах, повертаємо нашу історію та допомагаємо тим, хто будуватиме наше майбутнє. Житиме наша культура, житиме Україна.
Все буде Україна! Слава Україні!
Ми лише на початку боротьби за наше минуле, а завдяки підтримці Збройних сил України, наших мужніх і незламних громадян, маємо сили рухатися далі до нашої перемоги. Усе буде Україна!
Алло, это вэ пэ че два?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Поднимай наш состав.
Поднимаю, начальника поднял.
Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив? І смертю дихав знавіснілий вітер, і сонця промінь заблукав в пітьмі, і хворими народжувались діти, і віру так боялись втратить ми. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїй путі. Біда, біда, ридала Україна і благала смерть від неї відійти.